Як же спрацьовує енергія, якою ви користуєтеся кожен день? Словами ви регулюєте, емоціями, думками. Це все енергія, тільки ми про це не знаємо і нас цьому не вчили. І дивіться, я дуже часто бачу в інтернет-просторі людину, яка бореться зі своїм внутрішнім емоційним напруженим станом, плюс станом відношення з мамою, які непрості, та їх треба вирішувати. І вона бореться зі своєю тіньовою стороною. Вона йде в духовний розвиток. Там розповідається про дьявола, там розповідається про цю негативну енергію. Правильно. Але якщо постійно думати і постійно фокусуватися на цій негативній ноті, ви в цьому негативному егрегорі будете знаходитися. І тому, ще раз, куди ви посилаєте думку, там думка ваша, енергія і фіксується. Якщо ви думаєте про погане, що вам мама погано зробила, значить в минулому, в тих 4 рочках ви там і залишаєтеся психологічно незрілою людиною. Якщо ви словом негативним кидаєте в людину, в простір осудження, як краще їй жити, в цьому негативі ви знаходитесь. І ви посилаєте, виходить, в такій енергетичному просторі самі себе поміщаєте. А тепер задайте собі питання. Якщо я будую своє щасливе життя, якщо я хочу будувати своє щасливе життя, тоді чому я не позбавляюся негативного характеру, осудження, образ? Це те, що забирає вашу енергію. Це те, що ви самі себе поміщаєте в цей негатив. І далі породжується депресія, негаразди з батьками, негаразди з здоров'ям. Ви почули мене. Що таке енергія? Ми всі енергія. Я з вами спілкуюся, це енергія. На чому я фокусуюся в подальшому, хочу дати вам рішення цієї проблеми. Це є енергія, яку ви покладете як результат, і ви будете уже націленими на позитивне рішення своїх проблем. Тому що ви будете розуміти, що як тільки прийшла думка когось осудити, ми не осуждаємо, ми повертаємо себе в наші плани і проекти. Що я хочу зробити сьогодні? Що я хочу зробити завтра? Я хочу, що для мене потрібно. Тому що те, що ви хочете зробити для другої людини, подумати за неї як краще, по-перше, ви віддаєте їй енергію, підсилюєте її, а у вас вона іщезає, ви так само її позбавляєтеся. Ви питаєте, де ваша енергія? Так? А по-друге, ви знаходитеся в тому негативі, осуджені, що вам далі немає сил для ваших вже реалізованих планів і проєктів. Все, ви її злили. До кого питання, де ваша енергія? От ви ходите і питаєте, де моя енергія? Ви спочатку її не зливаєте. Ви маєте знайти, куди ви її зливаєте. Початок нашої розмови був, що таке енергія і куди ми її зливаємо. Енергія – це наша думка, наше слово. Це те, що ми говоримо, це те, що ми думаємо, да, це те, що ми проявляємося. Осудження, образи – це те саме іде енергія. І хотіла би я закінчити тим, що якщо у вас ідуть проблеми з батьками, у вас в родині, вам потрібно працювати особисто з самим собою, забирати ті блоки, установки, які люди вас тригерять, рідні вас тригерять, і вони кажуть, та ж попрацюй вже наконець-то, вже забери ті блоки, установки, які тягнуться з минулого. І все буде гаразд, і ми тебе не будемо більше дьоргати. Ви зрозуміли мене? А тепер хочу надати вам практику. Практика дуже проста, дуже проста, але її ніхто не робить взагалі. Тому що почати робити це, контролювати, на першому же випробуванні, на першому же зробити уроки, да, то зливаються люди, тому що це тяжко. Це тяжко усвідомлювати, куди ви зливаєте свої думки. Значить, покладіть практика, покладіть будильник 3 рази на день. І покладіть на видне місце ручку і листок бумажки. Да? Листок бумажки і ручку. Для чого? Коли задзвенить будильник, ви тут же в моменті ви починаєте прописувати свої думки. І тільки тоді ви зрозумієте, куди ви зливаєте свою енергію.
І тільки тоді ви зрозумієте, де ваші думки і чому у вас не виходить нічого будувати щасливого, прекрасного в своїй родині. Тому що вони у сусіда, у сусідки, десь осудження, хто як краще зробив, як могли би краще би зробити, або в минулому в образах на батьків. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях далі, чи зробили ви цю практику і наскільки вона дієва стала для вас.